Вітаю в ефірі обласного. Сьогоднішній наш ефір присвячений Міжнародному дню дитячого телебачення та радіомовлення, який світ буде святкувати тринадцятого грудня. І у нашій студії сьогодні психолог Оксана Клочко-Макаренко, потенційна телеведуча Поліна Апанасенко та її мама Олеся Апанасенко.
Доброго дня.
Вітаю вас, шановні гості. Ем, Поліна починає як телеведуча себе, починає пробувати у ці ролі на нашому, на одній з наших програм, які є на нашому обласному телебаченні, це «Диволяндія». Мамо, розкажіть, будь ласка, з чого почали ви взагалі цей шлях?
Ну, це доля випадку була. Нас запросили на другорядну роль в одній з телепередач. І Поліна грала роль подружки головного героя. Потім, ну, так склалося, що їй задали декілька питань, вона впевнено на них відповіла. І наступного разу нас уже запросили в ролі ведучої одного невеличкого сюжету. Там у нас теж все добре склалося, гарний результат отримали. І в результаті вже ми відсняли декілька програм, де Поліна вже ведуча цілої програми, не просто рубрики, а цілої програми.
Росте для мене маленький конкурент.
Да. <laughs>
Поліна, розкажи, будь ласка, які були твої враження від цього першого досвіду?
Ем, я здивувалася дуже, що мене так запросили на д- е, другий раз, е, на третій і так далі. Ну, мені дуже сподобалося це.
Твої однокласники бачили твої програми? Вони тобі щось говорили або вчителі?
Да, бачили. Е, Коли я прийшла в школу, вони е, здивувалися і всі сказали, ти молодець, там отаке.
А чи займаєшся ти ще чимось, чи ходиш на якісь гуртки?
Так.
Куди ти ходиш?
На акробатику там займаюся. Ем, ра- е, раніше ходила на танці. Е, Потім на танці не е, пішла, бо у мене щось е, там трапилося з ногою, а потім вже мама мене записала на, на акробатику.
А що тобі більше подобається?
Ну, більше подобається акробатика.
Ким,
Англійським ти ще займаєшся?
А ще англійським.
а ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Е, Я хочу бути і артисткою, телеведучою. Хочу зніматися у багатьох фільмах.
І актрисою, і телеведучою. А от що все ж таки ближче до душі? Чи просто якби була камера, а чим же <laughs> займатися, то вже розберешся, походу, так?
Да.
Е, мамо, розкажіть, будь ласка, чи ви в дитинстві якось розвивали ці здібності, цю любов до камери у Поліни?
М, Ну, так, ціленаправленно ні. Е, Вона як тільки почала розмовляти, уже там в півтора рочки, вона дуже любила е, на стілець кудись вилізти або там на кресло. І, ну, для неї не було важливо. Вона то віршики, то казачки розказувала, любила дуже співати, що, що сама вигадає, те й співала. І обов'язково треба було це все на відео знімати. Вона іноді навіть <laughs> терпіння не хватало до кінця там доказати казочку, вона вже летіла: покажи, покажи, яка я там вийшла, що там. І, ну, такі задатки з дитинства були, але я, ну, чесно, не надавала особливої уваги, бо вона дівчинка активна, і вона і англійський вивчає, і на танці ходили, і акробатикою серйозно займаємося, в неї третій розряд юношеський. Да. Тобто ми її підтримуємо, і який шлях вона вже в майбутньому вибере, це вже вибір за нею. Моє діло як мами таки підтримати, допомогти і сприяти її розвитку.
Оксано, ви як спеціаліст фаховий можете прокоментувати, чи це доля випадку, чи це вроджений талант, чи як такі речі взагалі відрізнити один від одного? Що це ось дитина з віку, ну, з раннього віку полюбила камеру? Це тому, що мама допомогла всей час, закцентувала свою увагу, чи це все одно було неминучим?
Ну, э, знаете, вот э, для начала тут нужно немножечко разобраться с терминологией, потому что мы часто вот э, такие вещи, как а, задатки, способности, талант, мы э, говорим, как будто это слова-синонимы. На самом деле это не так. То есть э, есть такое понятие, как задатки, это то, что нам вот э, дается э, чаще всего врожденным, то, что нам передается по наследству, то, с чем мы рождаемся, да, какие-то э, наши такие возможности, это, возможно, физические какие-то там особенности наши, да, это, может быть, какие-то психологические особенности, допустим, мы можем вот, степень реагирования на какие-то вещи, скорость реагирования на какие-то вещи, там, склонность к усидчивости, да, или наоборот активность. Вот, это все вещи, которые нам даются, вот это темперамент, это то, что у нас врожденным является. Вот, и Ну, задатки могут, они, понятное дело, что индивидуальны, да, то есть у разных людей разный набор этих задатков. Но на этих задатках формируются наши способности. Способности – это то, что мы развиваем в процессе, когда мы берем то, что у нас есть, и мы с этим работаем. Вот. Вот э, у Полины э, изначально наблюда-, наблюдалось определенное там количество этих задатков. Да? Она, она э, любила э, быть в центре внимания, она была такая коммуникабельная изначально, да? В то же время она э, о, любила э, учить стишки, э, рассказывать эти сказочки, то есть э, у нее была как бы склонность, да, к этому. Вот. А мама помогала, подхва- подхватила ее в нужный момент, да, и развивала это. И когда мы говорим о э, таланте человека, да, вот, э, мы говорим о том, что э, человек уже добился, то есть он уже занимается какой-то сферой деятельности, и он э, уже добился каких-то выдающихся, способ... выдающихся э, достижений в этом деле. Причем больше, значительно больших, чем, э, скажем так, у большинства.
Тобто талант – це ті задатки, які вчасно побачили і почали розвивати.
Это, те, это набор уже способностей. Потому что задатки, смотрите, задатки могут быть у нескольких человек приблизительно одинаковые, но кто-то их сможет развить, а кто-то нет. Если мы не, задатки могут не развиться в способности. Допустим, у человека, ну, объясняю, <laughs> да, сложно. А, а, допустим, у человека есть хорошая физическая форма, да, но он может стать спортсменом, а может быть, не, может не развивать это и никогда спортсменом не стать. Допустим, для того, чтобы быть хорошим музыкантом или быть хорошим хирургом, или там, быть хорошим вором-щипачом, нужно иметь хорошие ловкие пальцы. Да? То есть вот хорошие ловкие длинные пальцы – это задатки. А, а как?
А вже куди спрямована буде це, ці задатки.
А как? Да, да. А как это разовьется в способность, уже зависит от того, от родителей, по сути говоря, или от того окружения, в котором ребенок развивается. То есть куда это все дело направить. Мало того, эм, вот для занятия одним, одной или другой деятельностью, да, человеку, вот мы считаем, что нужен определенный набор способностей. Но если у человека чего-то не хватает, он может усилить какую-то способность и тем самым перекрыть недостаток другой. Вот, эм,
Тобто саморозвиток, самовиховання, самодисципліна.
да. А, например, вот могу привести такой пример. А, вот наши боксеры, вот Виталий Кличко, да? А, я не очень разбираюсь в боксе, вот вспоминаю просто э, ситуацию, когда муж сидел, смотрел бокс, и там вот э, диктор говорил, э, что его соперник маленький и очень юркий, ему сложно будет там вот с ним как-то драться, но в то же время у него есть свои преимущества, Он высокий, он хорошо работает там левой рукой, что редко попадает. То есть он а, какие, какой-то недостаток своей скорости он перекрывает тем, что у него есть способность, допустим, развитая работать вот левой рукой. Да? А, и благодаря этому он становится победителем. То есть мы какие-то недостатки свои можем перекрывать. А, вот то, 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 что у нас э, на примере Полины, да, это то, что вот мама э, вовремя распознала, может, не распознала, но как-то интуитивно почувствовала, да, что вот у, у дочки есть э, склонности, есть задатки в этом направлении, поддержала их и помогла, помогает ей развиваться в этом.
Поліно, а які в тебе улюблені уроки в школі?
Мій, мій улюблений урок — це е, фізкультура є, літературний, бо я там дуже люблю читати, потім навколишній е, і математика.
Навколишній, що це?
Навколишній — це е, як природознавство, да.
Навколишній світ? А чим ти займаєшся на цих уроках? Чи допомагає е, твоя позашкільна діяльність, твоя акробатика, е, твої е, такі починання у ролі телеведучої, чи допомагає тобі це на уроках?
Так.
Як саме? Наприклад, тобі, можливо, легше вірші, вірші розповідати на уроці літератури?
Так. Да, е, я е, точно виговорюю е, літери, е, алфавіт е, знаю <clears throat> і е, дуже багато читаю.
О, Оксано, тепер запитання до вас. Ем, як допомагає е, позашкільна освіта, позашкільна діяльність е, у розвитку, ну, чи є якийсь зв'язок, скажімо так, е, зараз е, поясню, <laughs> що я маю на увазі. Е, Журналістика, там, телеведуча, дитина себе е, пробує у ролі телеведучої.
Угу.
Е, Це впливає лише на урок літератури? Чи, можливо, це якось розповсюджується е, на інші предмети або ж взагалі на міжособистісні стосунки?
Ну, я вам скажу, что это вещи все взаимосвязанные, конечно же. Потому что э, ну, для того, чтобы заниматься, для того, чтобы быть ведущей э, какой-то передачи, для этого нужно иметь какие-то эм, ну, э, качества свои, да, внутренние для, э, для этого. Это нужно быть коммуникабельной, а, нужно быть интересующейся, а, нужно э, име- иметь какие-то ораторские навыки, да, вот то, что, то, о чем Полина говорит, что она хорошо проговаривает буквы. Вот. Не, не у всех артикуляция настолько хорошо поставлена для того, чтобы вот работать с камерой. Вот. Определенную смелость, да, нужно иметь тоже. Не, не каждый решится перед камерой выйти. Вот. И, естественно, то, как, то, чем человек занимается, оно э, так или иначе отражается на его и другой жизни, нормальной жизни. <laughs> Да? Вот. Конечно же, ей легче будет находить э, общий язык с людьми в обычной жизни. Конечно же, ей легче будет выйти к доске и рассказать предмет. Она будет спокойнее себя чувствовать при, э, в любой аудитории. Вот. Поэтому, э, да, это э, определенный показатель тоже, м, оп- м, точнее, определенный фактор, который влияет на ее успешность в друг- в ее обычной жизни.
День дитячого телебачення та радіомовлення. Зараз для Поліни це хобі, це одна з віх у позашкільній діяльності. А як батькам, як взагалі, можливо, самій дитині розпізнати, чи це хобі, чи це покликання усього життя?
Ну, э, то, что касается детей, знаете, у них эм, этапные как, какие-то моменты есть, да, когда ребенок а, увлекается одним, потом другим. Вот, э, бывает, что меняют там несколько кружков, а, пока растут и развиваются. И это есть нормально. Вот, э, ребенок пробует себя в разных направлениях, и, исходя из этого, потом выбирает то, что ему действительно подходит, и то, что его. Потому что если мы не попробуем, мы никогда не узнаем, мое это или нет. Да? Для этого нужно попробовать и попытаться. Вот. Бывает такое, что вот ребенок долгое время начи- там, занимается чем-то, и потом в какой-то момент вот э, наступает такое внутреннее сопротивление, и он бросает это все. То есть тут родителям нужно понять, это просто каприз или это уже действительно все. Бывает и так, что нужно просто поменять сферу деятельности. Возможно,
Чи було таке у Поліни? От чи було таке, що акробатика все, не хочу, не буду?
Да, да, оце ви в точку попали.
Так?
Да, коли якісь складності і в неї якийсь елемент не, не виходить. Да, е, її тренер, він жорстко вимагає від неї результату. Я розумію, що вона виховує в ній спортивний дух, а дитина іноді, ну, морально не справляється сама. Я її підтримую, я кажу, що ми зможемо, ми вдома тренуємося, і в результаті виходить. Ну, це крайне рідко буває, правда, доню? Да.
Чи були у тебе, Поліно, такі відчуття е, саме у ролі телеведучої? Щось якісь?
Ні, не було.
Тобто одразу?
Да.
Тобі комфортно, так?
Ну, спершу я ем, хвилювалася, а потім я вже е, звикла, що я зможу це, я зможу, бо я звикла це робити.
Ну і дома ж ти теж тренуєшся?
Так.
Да.
А як ти вдома тренуєшся? Що ти робиш?
Е, я багато читаю, е, так,
Перед дзеркалом.
Так, вголос читаєш?
тренуюсь, да.
Ні, уявляє, як будто її хтось уже зі сторони знімає камеру, і вона перед дзеркалом або виходить, да?
Так.
Імітує там мікрофон і виступає.
Чи є якісь методики пошуку, вияву таланту? Ну, наприклад, от на прикладі зараз дитячого телебачення та радіомовлення, як можна у дитині виявити юного оратора?
ну, это только наблюдение, конечно, за ребенком. Вот. э, У психологов, у докторов есть определенные, скажем, <clears throat> методики эм, диагностики а, развития ребенка, да, у- У докторов свои, у психологов свои. Вот. И мы можем определить склонности, да, какие-то вот к одному или к другому виду деятельности ребенка. Но э, в целом это больше, если мы говорим о детях, вот о такого возраста детях, да, то это э, больше ответственность как бы на родителях наблюдать за ребенком и увидеть вот эти вот моменты, когда эти э, способности начинают проявляться, когда задатки появляются и начинают развиваться способности. Вот, и поддержать их, это естественно.
А в якому віці ем, є різниці, як відрізнити е, звичайний розвиток дитини, що ну, дитина, ну, всіх дітей, в принципі, в дитинстві там змушують вставати на стільчик, розповідати віршики, там, або віршики Діду Морозу розповідати. І де ця межа між е, загальним розвитком і тим, що, можливо, все ж таки у дитини якісь є задатки?
Мгм. Но э, смотрите, детский возраст, он достаточно гибкий. И то, что может проявиться у одного ребенка в один год, вот, у другого может проявиться в три года. А у того, у которого проявилось в один год, со временем оно уйдет на нет. Ну, вот так оно могло быть пиковым и потом уйти. Поэтому, ну, сказать о том, что вот какие-то прям э, яркие есть периоды жизни ребенка, э, на которые стоит обратить внимание и сказать, что да, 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 вот как, вот как-то так.
О, виповнилось три роки, час шукати таланти.
То есть вот опять возвращаясь к тому, что ребенок в разные периоды жизни может заниматься разными вещами, и потом вот только эм, к школьному периоду уже более-менее сформироваться вот, вот это вот понимание того, чего я хочу. Ну, а, обычно вот в школе уже начинают более предметно заниматься какими-то конкретными видами э, деятельности, которые нравятся, то есть до школьного возраста. Но это при условии, естественно, что родители перед этим занимались э, ребенком и позволяли ему искать себя в разных направлениях.
<laughs> Що таке,
То есть создавали условия для того, чтобы ребенок мог, мог развиваться в разных направлениях.
як створити умови, щоб дитина могла розвиватись?
Следить за своим ребенком, смотреть, куда, э, куда он тянется, и создавать ему условия для того, чтобы он мог развиваться в, этом, в этих направлениях.
Ну, умови для розвитку. Тобто, якщо дитина стоїть біля дзеркала з мікрофоном, треба одразу її віддавати в телестудію там, з трьох років. Чи як? З чого починати?
А, ну, э, если ребенок, э, скажем так, вот эти вот актерские задатки, они есть у, у большинства детей. В определенном возрасте они есть у большинства детей. А, поэтому, да, это какая-то сцена, это есть, опять-таки, детские всякие э, кружки, которые, ну, это и танцевальные кружки, и вокальные кружки, ну, в зависимости от того, к чему там у ребенка идет тяга, да. Вот. Это и театральное какое-то вот, театральные школы какие-то детские совсем. То есть попытаться ребенка в этом направлении как-то развивать, посмотреть, как у него пойдет.
Возможно, в какой-то момент он перегорит и перейдет в что-то другое. Да, но эта способность, она у него уже будет как-то сформирована, она так или иначе ему поможет.
Я б могла даже додати, у нас класний керівник у Поліни, вона е, вчителька зі стажем, вона така активна, креативна по життю. І е, її вклад в розвиток саме моєї дитини теж, ну, доволі високий. Вони постійно, мало того, що вони там екскурсії, різні кружки вона їм е, преподає, вона ще ставить спектаклі з ними. І якщо перший раз Поліна ще як була меншою, вона побоялася приймати участь, то на сьогоднішній день діти в класі, вони змагаються за те, щоб ту або іншу роль, ну, вияву, завоювати, да? Хто краще, хто це презентує, виступить. Тобто, ну, тут теж є, скажімо так, ну, її заслуга в тому, що вона розвиває, ну, з цього боку Поліну як телеведучу, як оратора. Вона каже, іноді там біля доски, біля дошки, коли Поліна там задачу якусь рішає, каже, ну, рішається так вона не дуже легко, скажімо так, зато каже, як вона її, каже, преподносить, як вона цю задачу розказує, як вона там свою ідею там, чи мислення, чи алгоритм рішення преподносить. Каже, ну, каже, зразу видно, що дитина трішки виросла в цьому напрямку.
То Поліна любить увагу не лише на уроці літератури, коли треба вірші зачитувати, а й на математиці знаходить можливість проявити себе.
Да, да. Да.
А стосовно віку, ми говорили з Оксаною, а Олесю, у Поліни, в якому віці ви інтуїтивно там почали помічати певні задатки?
Е, спортивні танцювальні?
Не, не саме не спортивні, а от по е, телеведучій.
По телеведучій, от з перших класів ні. От як маленька була, да, потім вона, видать, ну, почала трішки аналізувати, е, е, стіснялась, я так зрозуміла, і в неї це трішки згасло, бажання, да.
В другой русло.
А потім, от, ну, завдяки вчительці, я думаю, вона їх розкриває, вона їх вчить життю, вона активній позиції по життю, поважать батьків, не соромитися, добиватися результату. І вона десь з класу з другого, з третього, вона вже відкрилася по-новому.
Зараз ви у четвертому?
Да, в четвертому класі зараз навчаємося.
Ну, э, да, я хочу сказать, что э, действительно, вот, э, скажем, личность тренера и личность учителя, а, она имеет огромное значение для ребенка в том плане, что э, это должен быть человек, который может поддержать. Если мы говорим о эм, талантливых детях, да, то талантливые дети — это часто вот сопряжено с креативом каким-то. Они э, решают какие-то свои постав-, ну, поставленные перед ними задачи не так, как все, своим каким-то путем. Вот. А, м, скажем так, ну, среднестатистические учителя у нас не очень любят детей, которые, эм, не так, как все это делают.
Вискочки.
Да, да, вот, в- м, пытается вот в какие-то все-таки нормы ввести их, да. Вот, вот талантливые дети, они вот вне нормы немножко.
Ну, це тоді не талановиті педагоги, що я можу сказати.
Ам, Вот я об этом и говорю, что нужно найти своего тренера или ну, найти своего учителя, да, который сможет в ребенке вот это вот поддержать и взрастить, а не задавить. Потому что задавить талант очень легко в, та- в столь юном возрасте. Поэтому, ну, просто можно убить вот эти вот э, способности ребенка, просто свести на нет.
От у мене таке запитання з моєї особистої з практики, з мого життя. Я коли була дитиною, мене батьки віддавали на танці усіх видів. Мама дуже хотіла, щоб я танцювала. А мене, <laughs> такий дійсно випадок з мого життя, мене через місяць вигнали з танців, бо я дуже багато балакала. <laughs> Це правда, це я не придумую. Ось, і е, я лише у свідомому віці, досить свідомому, десять років мені було, коли я прийняла рішення, я хочу піти на музику. Я пішла на музику, потім е, у чотирнадцять я вже почала себе, в мене почалися перші кроки у журналістиці, і, власне, ось сижу зараз тут. І де ця межа? Можливо, це, ну, не всі от так можуть для себе самостійно діти визначитись, чим вони хочуть займатися. І мені всі однокласники говорили в одинадцятому класі, що Аня, тобі пощастило, бо ти вже знаєш, чим ти будеш займатися по життю. І мене, ну, от я знаю багато моїх однолітків, вони вже закінчили університет, але вони досі не знають, чим хочуть займатися. І ось як ці речі, як батькам, як так сформулювати, Є, от, є межа, коли батьки змушують дитину ходити, і перший рік-два дитина йде на супротив, але потім е, виростають видатні музиканти. А є, коли мама змушує ходити там на якісь танці, дитина не може сказати ні, або мама там занадто жорстка, і дитину зламали. Як, де межа? Де межа, коли дитину треба трішечки там натиснути, змусити походити, а де варто й трішечки, можливо, в інший напрямок її скерувати?
Э, Знаете, ну, <clears throat> тут стоит вопрос э, в том, чего хочет родитель. Он хочет утвердиться сам. Допустим, я а, там, в в детские годы мечтала летать под куполом цирка, но так никогда туда и не взлетела, но очень хочу этого от своего ребенка. Да, и что бы ребенок там не хотел, даже если он совершенно к этому не приспособлен, я буду добить, ну, давить его и добиваться того, чтобы он все-таки стал там выдающимся циркачом каким-то. Вот. А, Либо же мы, х- мы говорим о том, что мы хотим, чтобы у нас были счастливые дети. Так вот, если про счастливые дети, то это, естественно, не про, дав- не про давление, не э, про принуждение ребенка и не про ломку. Конечно же, можно ребенка задавить. И эм, чаще всего вот именно вот э, такие дети, которых, у ко- которых э, родители не поддержали в какой-то момент, они потом в, э, в конце не знают действительно, чего они хотят. Потому что, по большому счету, их каким-то способностям, а у каждого ребенка есть какие-то эти задатки, которые в способности выходят, то есть их просто не поддержали и не дали им развиться. Да? А, Ш- Если говорить про выдающихся музыкантов, которые, над которыми там мама с папой стояли с линейками, там били по рукам, и в итоге э, они стали какими-то вот мировыми известностями. Эм, Знаете, никогда э, человек, который э, добивался чего-то только э, своим трудоголизмом, не будет столь э, успешен, как тот, который талантлив действительно. То есть он может быть успешен, но, э, во-первых, это через задавление себя и свои проблемы, да, да.
Треба зусилля, треба роботу над собою. Поліна, запитання до тебе. Як взагалі ти уявляєш для себе роботу телеведучої? Що це? Що треба робити?
Е, для мене е, це е, треба точно е, літери казати, е, <clears throat> зніматися побільше. Е, ну, мені це дуже сподобається, так я, ну, цим хочу займатися, е, коли даже і виросту.
Ну, ти вже почала цим займатися навіть коли ще не виросла. Е, я хочу тобі побажати успіху, сказати дякую, що завітала до нас з мамою. Дякую вам, Оксано, що прийшли до нашої студії. Е, я сподіваюся, для глядачів Сумщини наш ефір був корисний, можливо, батьки і для себе якісь висновки зробили. Нашим глядачам я хочу побажати одне: ростіть талановитих дітей на Сумщині. Усього найкращого, залишайтеся з обласним.